Товариство «Земля і воля» – одне з небагатьох сільськогосподарських підприємств Чернігівщини, яке вчасно завершило всі сезонні сільськогосподарські роботи та підготувало землю до наступного сезону. Попри дуже складний рік для всього агросектору, у господарстві зуміли збільшити на тридцять відсотків заробітну плату для працівників та суттєво підняти вартість оренди землі для власників земельних паїв, розрахуватись з якими планують до нового року. Такі успіхи підприємства – це заслуга всього трудового колективу, про це і не тільки говорили на його зібранні. Не оминули в «Землі і волі» і тему чорного піару, тієї гори бруду від заздрісників, яка останнім часом ллється з дешевих помийок в бік трудового колективу та рідних покійного Леоніда Яковишина. Підсумкова у цьому році зустріч керівництва ТОВ «Земля і воля» з працівниками підприємства відбулась на виробничій базі товариства, що знаходиться в селі Мирне, в якому Леонід Яковишин заклав перший камінь у фундамент розвитку нині найуспішнішої фінансово-виробничої моделі в аграрній галузі України. Спілкувалися із трудовим колективом, виконуючи обов'язки генерального директора ТОВ «Земля і воля» Валентина Чернякова та її перший заступник Василь Нестерук.
Перше, що я хочу подякувати всьому колективу, працівникам, спеціалістам за ту велику роботу, яку зробили ми всім колективом, зібрали урожай. І не тільки зібрали, а і зорали, і підготувалися вже до слідуючого року. Оце основне, тому що ви читаєте, показують по телебаченню, хто дивиться, ще дуже багато не зібрано урожаю. Дуже багато по Україні, а у нас їдеш, основні ліки, от я не знаю, мене лікує те, що я коли сяду і їду і дивлюся, направо, наліво, кукурузи нема, чисто, зорано. Так чи не так? Це просто душа радується. Не можна не сказати, що сьогодні нема серед нас Леоніда Григоровича. Він заложив фундамент нашого господарства. Він заложив з сімдесятого року, з червня місяця, починаючи від технікуму, бо був це радгосп техніки, Коледжа, які побудували, житло, яке побудували. Ну так сталося. Вічно, вічного життя немає, нічого не зробиш. Але те, що він зробив для нашого господарства, такого господарства, якщо порівняти, яке він зробив, в світі є, але це окремі, можливо, господарства. Він жив і працював, і жив, і любив землю і людей. В роботі все бувало. Це таке, як в сім'ї. Це робота. І ми зобов'язані продовжувати його всі задуми, які треба іще зробити. І ми продовжили. От показали результат осінньої роботи, яку виконав колектив. Дякую, дякую, дякую.
Такий колектив цінують і підтримують, то ще до збору основного врожаю в господарстві з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на тридцять відсотків підвищили заробітну плату. Нині її середній розмір по підприємству становить тридцять тисяч гривень. Зарплату виплачують своєчасно, без затримок, що дозволяє кожному із понад однієї тисячі працюючих з упевненістю дивитися у день прийдешній.
Перше, що ми підняли заробітну плату. Але це ж не так піднімаєш, знаєш, скільки, хто скільки скаже. Трошки, не трохи, а рахуємо. А як нам в двадцять шостому році, не так же зараз все віддай, а потім останешся з пустими карманами. Але підняли заробітну плату. Своєчасно виплачується заробітна плата.
Подбали на підприємстві і про своїх пайовиків. Валентина Чернякова поставила завдання плановому відділу та бухгалтерії господарства підвищити і орендну плату. Її розмір залежатиме від нормативно-грошової оцінки землі. Це підвищення буде суттєвим і відчутним для орендодавців. Розрахуватись з людьми планують до кінця грудня цього року, як передбачено в договорах оренди. Окрім підвищеної заробітної плати на початку наступного року, трудовий колектив господарства отримає і тринадцяту зарплату, яка буде розраховуватись як середній заробіток на кожного працівника. Своєчасний розрахунок, система стимулів і соціальна підтримка – це ті три основні кити негласного фінансового договору в господарстві, впроваджені Леонідом Яковишиним і відступати від яких не будуть.
Зараз уже дана вказівка плановому, плановому відділу і бухгалтерії підняти е, орендну плату. У нас орендна плата була вісімнадцять відсотків, де ні в кого такої немає е, орендної плати. Зараз я її підписую наказ двадцять відсотків. Ми повинні зараз заробітну плату, щоб ви отримали. І за заробітною платою в грудні місяці ми вже е, е, повинні виплатити орендну плату. Недоспані вами ночі. Тільки, тільки кажуть, із-за того, що відповідальні ви. Оце мені. Відповідальність у кожного з вас була. І через це не було в обіду, що ви п'ять годин ранку вже тут, п'ять годин ранку ви вже на полі. Техніку теж дивилися, хоч трохи попадало кое-кому. Але це таке, це робота.
Перший заступник генерального директора ТОВ «Земля і воля» Василь Нестерук не приховує своєї гордості за трудовий колектив.
Не так давно ми збирались тут, от тут в цьому, в цьому ж залі, приступаючи до збирання врожаю кукурудзи, не так, не так багато часу пройшло, і ми знову зібрались в цьому, в цьому ж приміщенні для того, щоб подякувати цьому колективу, всьому колективу господарства за ту роботу, яку провели в складних, я можу сказати, що це були складні умови, виростити урожай і зібрати його. По-перше, погодні умови в цьому році, як всі ви бачили, які вони були ті погодні умови, і температурний режим, і режим, і кількість опадів, що недостатньо їх було. Звичайно, хотілося б більше отримати, але не все залежить від нас. Є ще небесна канцелярія, як будемо казати так, яка керує всім процесом температурним і всім іншим. Але все-таки наш колектив дружній, організований, роботящий. Всі ті завдання, які стояли перед колективом, ми виконали. Ми вже підготувались до майбутнього урожаю. Урожай зібрали, оранку провели, все насіння, яке необхідно, підготувало, підготували в розрахунку тому, що, що ми вже можемо приступати до, до, нового, до нового урожаю. Тому всім дякую, дякую за ту роботу, яку ви провели. Ще раз дякую вам і вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя, ну і, звичайно, мирного неба.
Про непростий характер цьогорічного сезону говорить лише один факт. Господарство витратило близько сто тридцять мільйонів гривень лишень за спожитий природній газ, яким сушили кукурудзу з без перебільшення рекордною вологістю.
Для порівняння, у позаминулому році цифра витрат була удвічі меншою. Лягла у графу витрат і купівля трьох потужних генераторів вартістю вісім мільйонів гривень кожен, а ще ж сотні тонн пального для їх роботи. Все це, звісно, вплинуло на собівартість кукурудзи, яка до всього нині має не надто привабливу ціну. Запас міцності, закладений Леонідом Яковишиним, дозволяє землі і волі триматись на плаву не один рік в очікуванні найвигідніших пропозицій.
Зараз нас ще чекає, щоб двадцять шостий рік нам утримати, двадцять сьомий надальше ринок. На сьогодні продукція у нас є, ми стримуємо її, бо слідкуємо за ринок, за ринком. Прибуток – це що? Затрати, собівартість і який ринок. Там буде вирисовуватися прибуток. Ринок поки тримається не в хорошому такому, тобто не радує мене цей ринок, цінова політика риночна. А ми не, ви-, не так продати і все і гулять. Ні, ми будемо тому що контр-, тримати це, тому що в нас в цьому році, щоб ви знали, затрати будуть набагато більші. Якщо в цьому році на сушку кукурузи ми оплатили сто тридцять мільйонів за газ. сто тридцять мільйонів за газ. А де їх взяти? А двадцять третій рік ми витрачали шістдесят мільйонів. Проте ми купили, враховуючи, що світла немає, ми забезпечили повністю, тобто там, де у нас зберігання кукурузи і іншої культури, і соняшника, і так далі, ми закупили генератори недешеві. вісім мільйонів один, а ми їх закупили чотири. А для чого? А для того, щоб спасти урожай, який колективом вирощений. Не сидимо по кабінетах і не катаємося у машинах, як комусь це кажеться. І ще раз хочу вам подякувати, подякувати. І я думаю, що ми з усіма складними погодними умовами в двадцять шостому році трохи цінова політика буде і на мінеральні добрива вище, ясно. Але ми все за цим, за ринком слідкуємо, по чому нам купляти і по чому нам продавати.
І які вкладати інвестиції.
Однак не всім подобаються успіхи господарства, яке є одним із найбільших платників податків на Чернігівщині. Через анонімів і низькосортну пресу вони намагаються очорнити заслужене ім'я великого аграрія України та його родини, зокрема зятя Леоніда Яковишина Олексія Дронова, використовуючи примітивні маніпуляції дешевих політтехнологів. Розраховані вони, вочевидь, на людей з відсутністю здатності до об'єктивного аналізу. Тим паче огидно, що робиться все це з-під тишка і по відношенню до достойної людини, яка, на жаль, вже не зможе за себе відповісти. І якщо Леонід Григорович і не може цього зробити, та створений ним трудовий колектив – так.
Це п'ятно лягає і на наш колектив. Оці всі писаки, які пишуть, вони писали, коли був живий Леонід Григорович, писали всяке, всяке, всяке. Я хотів би сказати, але не можу сказати, що вони писали. Писали, а тепер, тепер вони зупинились на сім'ї покійного Леоніда Григоровича, обливають гряззю, е, нормальну е, сім'ю, яка, яка роботяща, яка виконує свою роботу, дає, дає користь державі, але знаходяться люди, які обливають брудом, обливають брудом. Тому е, е, ми не повинні бути, стояти осторонь і споглядати на те, що вони пишуть. Ми один колектив, ми повинні на це реагувати. Я так, це моя думка, і я хотів би почути вашу думку. Як ви думаєте? Так чи ні? Так, так. Так.
Він ніколи не проходив осторонь, коли до нього зверталися по стану здоров'я. По стану здоров'я. Ніколи. І зараз ви всі читали оту останню галіматню, можна сказати, а? Читали. Як так можна рану наносити сім'ї? Це ж так, давайте візьмемо Олексія Івановича, там же й дружина, а там і діти. І отаку попльовку на родину Леоніда Григоровича. До нього звертаються і з вами зустрічаються на роботі. Що трапляється, зразу направляємо. І помагає нам, помагав, і продовжує помагати Дронов Олексій Іванович.
Так судьба розпорядилася, що тридцятого жовтня мене схватив приступ і я попав у нашу районну лікарню.
Лікар Квіта, який мене лікував ночі, сказав, що забирайте його на Київ, тому що тут реально немає ні М Р Т, немає ні К Т, немає ні нормального УЗІста, нікого. Ми, ми йому раду, каже, не дамо. Проблем, каже, бачу багато, як вирішувати їх, каже, я їх не в состоянии. Случилось так, що мене швидко схватили, відправили до Дрона Олексія Івановича. Що я вам хочу сказати? Людина була на зібранні, на нараді. Все покинула, прийшов, зібрав всіх лікарів, які йому були потрібні. І вони мене, будемо казати, якби ще якісь сутки, то можна було вже і в народі які пампушки з'їсти. От. Пішла жовч по організму, почала травити кров і всі органи. І я за сутки зробився жовтий, як свічка. От. Благодаря, я вважаю, людина, яка на своєму місці. От. І для цього Бог йому дав, каже, і знання, і розум, і, і дар Божий. От. Вони мене спасли, я рахую. А так би, ну, могло би. Оце все, що вони там пишуть, ці писаки. Ну, я думаю, що якби їм Бог дав, е, розум дав, вони стали свій, оце, що вони вкладають десь щось, толк людям щось зробити, і щоб люди побачили їхній конкретний результат. А це все, що вони пишуть, ну, воно не стоїть, каже, нічого взагалі. От. Олексій Іванович, він, йому ця підтримка потрібна, і я думаю, в тому плані, що я думаю, що люди, скільки він людям зробив добра, скільки він спас людей, то я думаю, що люди в душі просто так махнуть рукою і скажуть, ну це якби хтось розумне щось написав, а там немає. Він зробив дуже багато, йому нема чого переживати, рахую. Але треба людину, ну, будемо казати так, і очорнити це легше всього. От, я рахую, що все-таки треба, щоб люди почули, о, тому що якщо змовчать, то це скажуть, що це да, це змирилися, чи там ще що-небудь. От, а треба чітко і внятно сказати, що це просто є зграя якихось людей, які просто хочуть очорнити от, і господарство, і Леоніда Григоровича, а тепер і його сім'ю. От, тому що, ну, не всім так, каже, будемо казати, дано зробити таке господарство, залишити після себе. От, не кожному стільки дано розуму, каже, і вміння. Хтось, хтось тяне, хтось займається красти, там ще що-небудь, рейдерством, там ще займатися, а інша людина віддає себе і дає людям результат. Я рахую, що моя думка така.
Хочемо піддержати у тому, що Олексій Іванович дуже шанована і чесна людина. І дуже хочеться, щоб це обвинувачення було неправим. Він дуже багато допомагав людям, так само і моєму сину. Як прийшла біда, він перший допоміг.
Обслідувати його і надати допомогу, надати лікування. Я дуже, дуже вдячна Дронову. І це не перший случай, який Дронов допомагав людям. Стільки людей вже, стільки він вилічив у господарстві. Це шана, це велика шана такому лікарю.
А це доктор. Да, да.
Ну, обвинувачування дуже несправедливе для його і його сім'ї.
Леонід Григорович прожив велике, насичене життя. Він дуже багато зробив для господарства, для людей. А ці писаки-вороги, вони його брудом обливають. Зараз іде війна. У нас є робота в господарстві, у нас є зарплата вчасна, хороша зарплата. Ми всі ну, ну, добре живемо зараз в господарстві. Що там говорить? Спасіба йому за це. Він все життя боровся з цими писаками, все життя боровся. Тепер його нема серед нами, він, він помер у поважному віці, його нема серед нас. Так вони взялися за дітей, за внуків. Ми, люди всі дуже стривожені, ми дуже всі переживаємо, скільки цього бруду буде литися на наше господарство. Ну треба вже ж розібратися, пока, покласти цьому кінець. Я, я говорю за всіх. І будемо берегти своє господарство. Ми його не віддамо в чужі руки. Це зроблено для нас.
Я хочу сказати, що двадцять шостого грудня буде п'ять місяців, як не стало Леоніда Григоровича. Але ж, як ми бачимо, я був дуже здивований, коли побачив в інтернеті, який бруд лють на його сім'ю. Тобто через п'ять місяців вони надумалися лити бруд, розумієте? Але це говорить таки про одне, що він правильно робив, тому що якщо людина нічого не робить, на його ніхто не буде грязі не лить, а він правильно все робив. Я, коли працював при Луцькому районі, було, що п'ять років не отримував зарплати. А тут, кажу, мені є, все пізнається в порівнянні, мені є з чим співставити. Тобто зарплата число в число, все, ну, все як, все як положено, можна на щось розчитувати, розраховувати.
Е, Те, що пишуть, то неправда. Так, е, це, бо ну, я не, не вірю цьому, що таке може бути. Тобто сам, ну, Леонід Яковишин, він сумлінно працював над цим, е, все життя присвятив цій праці, так, і це є. А те, що, те, що там написано, то, то неправда.
Хотілося б виразити підтримку товариству, ну, і сім'ї Яковишина, родині Яковишина, щоб вони, ну, з цієї ситуації вийшли достойно.
Я думаю, <clears throat> у цих ситуаціях то, ну, колектив піддержить їх і дасть свою підтримку.
Пишуть ті, хто ніколи в житті нічого не робив.
Підпишуть.
Якби він працював, він би був зайнятий роботою і не писав би.
Да.
А так йому нічого робити.
Да.
Він сидить і змішляє всяку, всяку ехінею, будемо казати.
Ребуси. Де там ребуси? Да, да, да. Саме основне, що ми вміємо працювати, що ми, що ми все-таки, як не говоріть, не ждемо, коли нам дадуть чи не дадуть зарплату, а приходить, ми даємо. Виплачуємо так, як положено. Ми всі податки платимо. Всі, Леонід Григорович завжди говорив, в першу чергу треба заплатити всі податки. Друге – заробітна плата. А третє – прибуток е, залишився, остався, кладіть його в розширення, в розвиток господарства. От таке направлення, правильне направлення. Дякую вам. Я тільки від всієї душі вам бажаю здоров'я, вашим сім'ям здоров'я і миру на нашій землі.